Вранці двадцять першого серпня тернопільські поліцейські отримали повідомлення від молодого чоловіка, жителя села Підгороднє, про те, що напередодні ввечері на його сім'ю невідомі особи вчинили напад.
Близько дванадцятої години е, восьмеро невідомих осіб в балаклавах, е, використовуючи предмет, схожий на автомат Калашникова, е, через незамкнені двері проникли до них в приміщення, в будинок. Зловмисники, які зайшли до будинку, зв'язали господарів, е, нанесли тілесні ушкодження. З будинку обнишпорили вс- всю- все приміщення, з будинку винесли більше десяти тисяч доларів, е, понад двадцять дві тисячі гривень, е, хутряні вироби, золото. Вони вийшли з будинку, а сіли в автомобіль, який належить господарям будинку, і зникли в невідомому напрямку.
За неофіційною інформацією, постраждала сім'я відомого тернопільського підприємця та екс-президента футбольного клубу «Нива» Степана Рубая. На момент нападу, крім нього, вдома були обоє його синів та дружина.
За короткий термін працівникам поліції вдалося розшукати цей автомобіль. <clears throat> Його знайшли в селі Почапинці, неподалік е, села Підгороднє, е, неподалік від дороги. Ймовірно, що е, злочинці пересіли на інший автомобіль і зникли з місця пригоди. Потерпілі, потерпілі, які отримали тілесні ушкодження, вони не госпіталізовувались. Лікарі швидкої допомоги оглянули їх, е, і за їхнім бажанням вони не, не госпіталізовувались.
Наразі правоохоронці відкрили два кримінальних провадження за розбій та незаконне заволодіння транспортним засобом. Злочинцям загрожує від восьми до п'ятнадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна.